Вовчик наносить декоративку. Ви знали, що Володя взагалі декоратор, реставратор якого там рівня, чи ні, розряду третього, да?
Четвертий, п'ятий.
Четвертий, п'ятий розряд. Тому у нас сертифікована декоративка, а не то як YouTube подивився і робить. Зараз ми вам швиденько покажемо, як наносити отаку от декоративку лава на стіну. Якщо стіна у вас велика, то ви починаєте від одного кута і отак от рухаєтеся до іншого. Стіна попередньо загрунтована і нанесений шар фарби підкладу в колір декоративки. Це дуже важливо, щоб вона не просвічувалась, бо декоративка напівпрозора. І першим етапом буде нанесення отак от металевою такою кельмою для декоративної штукатурки на грубо на стіну. Наноситься ділянками десь по півтора квадрату. І важливо, коли ви нанесли шматок, то ви робите не рівний край, а такий хаотичний, трішки рваний, щоб потім ця декоративка стикувалася.
Беремо пластикову кельму, обов'язково чисту, і затираємо круговими рухами або вісімками цю декоративку в перший шар. З цього кінця, де ми закінчували попередній раз.
Бачите, там він наніс, потім круговими рухами сформував малюнок, потім наніс тут, і після цього формує малюнок уже на цій ділянці. І так от по метру півтора робиться вся стіна. Ось так виглядає сформований малюнок, і далі тим же самим способом наноситься матеріал. І бачите, як Володимир наносить на декоративку, а не з неї, щоб не пошкодити цей малюнок. Поки Володимир наносить, я піду поставлю батарею.
Через десять-п'ятнадцять хвилин починаємо загладжувати цей весь сформований попередньо малюнок. Для цього необхідно чиста гладилка, світло, ну і також тряпочка, щоб витирати цей цей матеріал, який буде налипати на гладилку.
І ось такими вісімками формується малюнок. Тобто можна залишити його і таким, в принципі, дехто залишає, але наш замовник хотів таку мілку фактуру, тому ми другий раз її загладжуємо. Першого разу це може не до кінця вийти, то тр-, треба дати їй, якщо вона ще сира, треба дати їй трішки постояти і потім повернутись, повторити цю процедуру. Друзі, не забудьте підтримати наш канал вподобайкою, підпискою і напишіть свій коментар.
Фінішний етап глянцювання.